Якщо ви вважаєте, що видатні українки були лише на заході чи центральній території України, то ви помиляєтесь. Героїня сьогоднішнього випуску більшу частину свого життя та всі свої ініціативи створила в Харкові. Вона була не лише дружиною першого українського мільйонера, але й стала засновницею першої жіночої школи та поборницею української освіти. Сьогодні мова йтиме про Христину Алчевську, ту, що дала освіту тисячам українок. Вона була літераторкою, педагогинею, організаторкою народної освіти, громадською діячкою та першою у світі підписалася псевдонімом «Українка». Я Вікторія Сметаненко, це канал ТИгроловка. Відео тут виходять щоп'ятниці о вісімнадцятій нуль нуль, тому підпишіться, щоб не пропустити. Тисни на вподобайку та залишай свій коментар, щоб YouTube пропонував ці відео новим користувачам. Погнали до відео! Христина Данилівна Журавльова народилася шістнадцятого квітня тисяча вісімсот сорок першого року у містечку Борзна Чернігівської губернії. Її батько Данило Журавльов був викладачем російської словесності в міському училищі, а мати Анет Миколаївна Вуїч мала сербське і румунське коріння, була дворянкою та донькою героя війни тисяча вісімсот дванадцятого року генерала Вуїча. Вона мала блискучі таланти. Рід Вуїчів славився тим, що один із предків досі вважається батьком сербського театру. Жінка була красунею і мала гарну освіту, закінчила престижний Смольний інститут для шляхетних дівчат. Вочевидь, цей шлюб був нерівним по статусу і, можливо, був із розрахунку. Проте дітей у родині було троє – Христина та ще двоє старших братів – Михайло та Леонтій. Для маленької Христі її мати була справжнім взірцем – гарна, освічена, добра. Батька ж вона вважала людиною із світлим розумом і даром притягувати серця людей, але водночас сухим бездушним егоїстом. Він не любив дітей, бив і синів, і кріпаків, не чіпав лише жінок. В дитинстві Христину виховувала годувальниця чи то пак няня Гапка, яка була українкою. Дівчина була дуже прив'язана до неї. Пізніше казала, що з її молоком вона і увібрала в себе любов до України. У дитинстві Христя чудово співала і грала у домашньому театрі, але найбільше вона прагнула вчитися. Попри те, що батько викладав у повітовому училищі, він не був прибічником жіночої освіти. Христина Алчевська в листі до Івана Франка в тисяча дев'ятсот дванадцятому році згадувала: «Коли я була дитиною, для моїх братів запросили вчителя. Батько мій вважав абсолютно непотрібним учити дівчинку грамоті. Поміж тим я так пристрасно хотіла бути освіченою, що навчилася читати, підслуховуючи під дверима уроки братів, і читала раніше і краще, аніж вони».
Тож із дитинства Христина здобула освіту самотужки. Пізніше вона брала підручники братів і самостійно вчилася, а ще писала за братів твори для гімназії, якими всі зачитувалися, і багато читала. Це стало для неї порятунком і розрадою, коли померла мати. Христині тоді було шістнадцять років, і вона зрозуміла, що ніхто більше не заступиться за неї. На жаль, ні закінчити школу, ні отримати бодай якийсь офіційний документ про освіту Христині не вдалося, попри її знання і ерудованість. Через це вона все своє свідоме життя намагалася допомогти опанувати грамоту якомога більшій кількості жінок і дівчат. Про це вона пізніше писала у листах до Івана Франка. Кажуть, у кожної людини є свій пункт божевілля. Моїм пунктом була думка навчити грамоті якомога більше жінок. Мені здавалося завжди, що чоловік набагато щасливіший у цьому. Що стосується жінки, то живуть упередження проти її освіти, починаючи з хати і закінчуючи палатами. Коли дівчині було вісімнадцять років, родина Журавльових переїхала до Курська, куди батька перевели по роботі. Там Христя цілковито поринула в громадсько-політичне життя, яке переживало піднесення. Вона здобувала заборонені книжки і потайки читала їх, відвідуючи молодіжні народні гуртки. Також уперше спробувала власні сили на освітній ниві, навчала грамоти сільських дітей. Тоді ж Христина захопилася читанням громадсько-політичного часопису «Колокол», редактором якого був Олександр Герцен, і почала листуватися з ним. Згодом почала писати у цей часопис під псевдонімом «Українка», який сама придумала. Вона друкувала статті, звернені до жінок, у яких пробуджувала їхню громадську свідомість, закликала вчитися самостійно і навчати інших у народних школах. Писала дівчина й вірші, і це привело її до найбільшого кохання в житті – свого майбутнього чоловіка. Один із цих віршів у тисяча вісімсот шістдесят першому році випадково потрапив на очі харківського підприємця Олексія Алчевського. Він був так вражений, що написав листа до редакції із проханням розсекретити ім'я дівчини. Так вони почали листуватися. Христина трохи розповідала в листах про себе, що до смішного сентиментальна, бо потайки плаче над віршами Шевченка, що й сама любить писати, бо у такий спосіб тікає від самотності. За листами була зустріч. Її пізніше описала у своїй книзі «Автобіографічні уваги» їхня донька, теж Христя. Дівчина була гарна, чула, наївна, але швидка й палка, як зірниця, з чудовими мецо-сопрано і широкими чорними бровами. Не дивно, що Олексій закохався. Він носив їй книжки, читав вірші, говорив про народні ідеї, які близькі були і йому, і їй. Почуття це було взаємним. За рік, у шістдесят другому, вони побралися та переїхали до Харкова. Невдовзі Христина Алчевська за фінансової допомоги чоловіка, який був активним членом просвітнього гуртка «Громада», підприємцем, стартапером, банкіром та мільйонером, заснувала в Харкові громадську жіночу недільну школу, у якій навчали грамоті за абеткою Пантелеймона Куліша.
Почесною попечительницею школи була Ганна Вернадська, мати видатного вченого, першого президента Всеукраїнської академії наук. Проте Христині цього було замало. Вона мріяла про відкриття офіційного навчального закладу. Щоб отримати дозвіл на керування такою школою та викладати в ній, Христина Алчевська мусила скласти іспити з кількох навчальних дисциплін, що вона успішно зробила. Приватна недільна жіноча школа Христини Алчевської офіційно відкрилася у тисяча вісімсот сімдесятому році в приміщенні Харківського міського парафіяльного училища. Заняття у школи відбувалися по вихідним та святкових днях. Навчання було безкоштовним, а педагоги викладали на громадських засадах, волонтерили. Програма школи, окрім навчання читанню та письму, охоплювала географію, природничі науки, літературу і українську історію. А поза уроками вони відвідували театри. Це була дійсно революційна школа, яка не мала аналогів у імперії. Для забезпечення учениць і викладачів методичними посібниками, підручниками та літературою для позакласного читання при школі діяла велика книгозбірня – бібліотека. А шкільний музей-кабінет наочних приладів, карт, таблиць, картин, альбомів тощо у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році налічував понад чотириста назв, серед яких було чимало природничих колекцій. Новаторська школа Алчевської стала відомою далеко за межі України, зокрема завдяки низці авторських методичних посібників. Найбільшу популярність з них здобула книга дорослих, що містила пізнавальні і довідкові матеріали з різних навчальних дисциплін. Це видання впродовж шести років створювала група викладачів і науковців і за нинішніми мірками стала бестселером. Алчевська не лише організовувала освітні виставки у Харкові, але й брала участь у міжнародних – Брюссельській та Чиказькій. Невдовзі у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому Христина також відкрила однокласну земську школу у селі Олексіївка на Катеринославщині. Навчання там відбувалося виключно українською, а одним із викладачів був сам Борис Грінченко, батько українського словника. Христина Алчевська разом із педагогічним колективом школи в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому – тисяча дев'ятсот шостих роках уклала довідковий показчик «Що читати народу». Він містив рецензії на понад чотири тисячі видань із різних галузей знань, зокрема української літератури. У ньому популяризувалися твори українських авторів: Шевченка, Гребінки, Котляревського, Квітки Основ'яненка, Марка Вовчка, Нечуя Левицького, Карпенка Карого, Франка, Панаса Мирного, Лесі Українки, Стефаника та Коцюбинського, а також триста найвідоміших українських пісень.
Чесно кажучи, я б і зараз не відмовилася почитати таку збірку. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році два перших томи цього видання педагогічна секція Міжнародної Паризької всесвітньої виставки відзначила найвищою нагородою, а вчителі Харківської недільної школи удостоїлися двома золотими і двома срібними медалями. Саму ж Христину Алчевську обрали віце-президенткою Міжнародної ліги освіти. Навчальна програма школи була розрахована на різні вікові групи учнів, як дорослих, так і підлітків. На регулярних нарадах педагогічного колективу підсумовувалися досягнення школи за певний період діяльності, заслуховували доповіді з питань навчання та освіти, обговорювали структуру і зміст навчальних підручників та посібників тощо. До школи приймали як дорослих, так і дівчат старше десяти років. Проти звичайних недільних шкіл Харківська давала значно більшу освіту, і чимало її випускниць успішно складали іспити на звання народних вчительок. Втім, школа переживала і складні часи. Після виходу Емського указу, який забороняв вживання української мови і викладання нею, Христина не знала, що робити – перевести викладання на російську і продовжувати роботу, чи і далі викладати українською, але потрапляти в немилість влади і поставити під сумнів усю роботу школи надалі. Врешті-решт вона вирішила вчити хоча б російською. Це була її самопожертва. Через цей вибір Христина посварилася з давнім другом Борисом Грінченком. Він вмовляв її не відмовлятися від української, адже сам продовжував навчати рідної мови, але потайки. Як патріотка Христина розуміла і підтримувала його, але як організаторка школи – ні. Вибір був зроблений, школа вистояла, але Грінченко пішов від викладання, але відгукувався про школу дуже тепло. Хоч і не українською була школа в Олексіївці, та все ж, отримавши освіту, школярі в ній знали, що вони українці, знали історію і географію України, знали про тяжке, безправне становище України, знали про Галичину, напевно, навіть більше, ніж тодішній пересічний український інтелігент, і свої знання вміли висловлювати путящою українською мовою. Христина ж продовжувала працювати. Вона домоглася відкриття на Харківщині жіночих безоплатних шкіл, збереження українських книг у бібліотеках та багато іншого, популяризувала творчість Тараса Шевченка. Маючи великі статки, подружжя Алчевських не шкодувало коштів на благодійність. Так, у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році вони спорудили шкільний будинок, нині корпус Харківського обласного художнього музею, розрахований на одночасний навчальний процес від чотириста п'ятдесяти до сімсот учениць і близько ста педагогів. За час існування школи Алчевської у ній вивчилося майже сімнадцять тисяч жінок. Харківська школа Христини Алчевської проіснувала до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Христина ж завжди була енергійною та працьовитою, за що її жартома називали гетьманшею.
А ще вона була єдиною жінкою у Харківській громаді, напівлегальному об'єднанні інтелігенції, яке налічувало близько вісімдесяти осіб і мало на меті сприяти освіті українців. Вони відкривали безкоштовні школи для народу, видавали дешеві і дуже популярні книги-метелики, організовували лекції, виступи театральних труп, концерти, шевченківські вечори. Вдома у Алчевських тоді збирався увесь цвіт української інтелігенції – Олександр Олесь, Пантелеймон Куліш, Тадей Рильський, Михайло Косач Обачний, Микола Лисенко та багато інших. Окрім вчителювання, Христина мала велику й дружню родину, народила й виховала шістьох дітей. Часом їй дорікали за те, що вона нібито занедбала власних дітей, скинула все на няньку. Тоді вона відповідала: «Подивіться на моїх дітей, здорових, веселих, в яких розвинута правдивість, доброта, взаємна любов і довіра. Мій син Мітя просить замість іграшок на іменини, щоб я вчила його весь день. Це не скаже дитина матері, яка його закинула». Той самий Мітя – це Дмитро Алчевський, пізніше присвятив себе науці і став кандидатом природничих наук. Григорій став популярним композитором, серед його творів обробки українських народних пісень, словоспіви на слова Шевченка, Франка, Лесі Українки, а також сестри Христини. Ганна ж мала педагогічний талант, допомагала викладати в жіночій недільній школі. Микола створив перший буквар для дорослих українською мовою. Іван став оперним співаком, королем тенорів. У його послужному списку п'ятдесят п'ять оперних партій, а також українські народні пісні. А ще він заснував товариство «Кобзар» у Москві. І нарешті Христина Алчевська-молодша, певно, найбільш відома серед усіх шістьох. Вона стала поетесою, перекладачкою і педагогинею, активно просувала європейський український націоналізм, мала зв'язки з підпіллям, виховувала проукраїнську молодь. Христина залишила автобіографічні спогади про всю родину і загалом величезну рукописну спадщину близько чотирьох тисяч творів, яка зараз зберігається у національних бібліотеках. Олексій Алчевський, чоловік нашої героїні, перший в Україні та другий у світі встановив у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році мармуровий бюст Тарасу Шевченку. Його встановили на п'єдесталі в саду будинку Алчевських, адже в Російській імперії тоді в публічних місцях встановлення пам'ятника українцеві було заборонено. Після трагічної загибелі Олексія Алчевського тисяча дев'ятсот першого року його спадкоємці продали родинну садибу і перенесли бюст Кобзаря до свого нового помешкання. тисяча дев'ятсот тридцять другого року син Христини Алчевської Микола передав цю родинну реліквію до Київської картинної галереї Тараса Шевченка. Нині її можна побачити у Національному музеї Тараса Шевченка в Києві.
Успіхи від здобутків, які вона плекала все своє життя, розвіялися під час економічної кризи на зламі тисячоліть. Оскільки Олексій Алчевський був на межі банкрутства, то йому довелося просити позику або е, попрохати дати замовлення від держави в тодішнього міністра фінансів Сергія Вітте. Спойлер, в нього це не вийшло. Адже імперія просто не могла дати позику українцеві, який розбудовував промисловість Донбасу. Вони фактично дали б можливість в майбутньому Олексію Алчевському фінансувати революцію проти них. Тож, отримавши відмову, за офіційною версією, Олексій Алчевський наклав на себе руки. Його знайшли під коліями на Варшавському вокзалі у Санкт-Петербурзі. Однак існує інша версія, яка, як на мене, є правдивою. Його вбили. Конкурентів і на той час не бракувало, особливо серед росіян. На користь цієї версії і свідчить поховання Олексія Алчевського, адже воно було в межах кладовища, а самогубців тоді ховали поза його межами. Смерть коханого чоловіка, який завжди підтримував її, стала тяжким ударом для Христини. Щоб заглушити внутрішній біль, вона ще більше працювала і писала мемуари, які вийшли у тисяча дев'ятсот дванадцятому році під назвою «Передумане і пережите». У них вона писала про свою любов до України та її народу, розповідала, як виховувала ці почуття не лише в ученицях, але й у власних дітей. І відкрила таємницю. Попри царську заборону, протягом усіх років у її школі звучала українська мова, українські пісні та українські вірші. Христина витратила майже всі свої заощадження на сплату боргів і жила тепер за кошт сина Івана, оперного співака, і за його ж кошт утримувала школу. Але у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році сина не стало, і це був дуже тяжкий удар. У його особі Христина втратила свою матеріальну і духовну опору, а далі з-під її ніг забрали останнє. Більшовики привласнили собі її школу. Все, над чим вона так багато працювала, для Христини просто не стало. Щоправда, совєти дали їй пенсію, дуже і дуже мізерну. Це виглядало радше як знущання. Христина Алчевська померла п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот двадцятого року в Харкові і була похована на одному з міських цвинтарів. На пам'ятнику над могилою викарбовано «Просвітителька народу». Попри всі випробування у житті, Христина Алчевська стала не просто вчителькою, вона стала просвітницею для тисячі українських жінок на сході України. Вона плекала в своєму серці любов до науки, родини та рідної України. Зараз іменем Христини Алчевської названо двадцять восьмий курінь Пласту. Її ім'я носить Борзнянська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, а також Алчевська спеціалізована школа номер один. У Дніпрі, Кривому Розі, Кременчуці, Львові, Чернігові та Києві є вулиці та провулки, названі на її честь. А на цьому все. Побачимося наступної п'ятниці. Я дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися, ставте свої вподобайки та залишайте коментарі. З вами була Вікторія Сметаненко і до наступної зустрічі.